Доброго дня, мене звуть Дмитро Танкович. Поговоримо про те, що сталося останніми днями. Зробимо це з іронією і сарказмом, щоб підняти настрій. А ще обов'язково підпишіться на мій канал, щоб не пропускати нові випуски. І, звичайно, підтримайте це відео. Зробити це дуже просто. Дзвіночок, вподобайка, репост, коментар. Спасибі вам за це. Цього тижня події змінюють одна одну з величезною швидкістю. В Сирії повстанці просуваються, захоплюють нові міста, розносячи по дорозі, зокрема, і російські бази. На що Росія вирішила відповісти жорстко і почала виводити свої військові кораблі з бази в Тартусі. Тривають протести в Грузії, які почалися після того, як проросійське керівництво Грузії відмовилось від євроінтеграції країни. Поки що керівництво Грузії не поїхало до Москви по допомогу, як це вже зробив, наприклад, Башар Асад. Але, я думаю, телефоном спілкувалися точно. А ще Південній Кореї оголосили воєнний стан, потім відмінили, а в Республіці Конго зафіксовано спалах невідомого вірусу, який забрав життя понад ста сорока осіб. Його симптоми схожі на грип і ковід, і лікарі поки не знають, що з ним зробити. І вишенька на торті: в Якутії впав метеорит. Дивно, що Росія досі не звинуватила в цьому Україну, але думаю, що це питання кількох днів. Загалом, знаєте, от не вистачає тільки новини на кшталт, ну я не знаю, на орбіті Землі помічено імперський флот з іншої галактики, щоб це стало таким логічним фіналом цієї низки новин. З позитивного можна хіба що відзначити приїзд до Києва канцлера Німеччини Олафа Шольца. І от, знаєте, рівню іронії українців можна позаздрити. Я серйозно, всіх цікавило не тільки, що Олаф Шольц обговорював з Володимиром Зеленським в Києві, а ще всім хотілося дізнатися, що в канцлера Німеччини було в сріблястій валізі. Інтриги, на жаль, не вийшло. Олаф Шольц розповів, що в валізі особисті речі. Хоча, знаєте, я думаю, що російська розвідка досі проводить експерименти у своїх лабораторіях і намагається переконатися, що в цю сріблясту валізку точно не влазить, наприклад, ракета «Таурус», яку, до речі, Німеччина все ніяк не передасть Україні. Загалом подій цього тижня безліч. Е, зокрема і в Росії. Знаєте, є твердження, що злочинець завжди повертається на місце злочину. Якщо продовжити цю думку, буде логічно сказати, що злочинець-садист завжди повертається до тих, над ким знущався. Владимир Путін відвідав Центр інноваційних технологій в ортопедії. Щоправда, коли я прочитав цю новину, я подумав спочатку, що він вирішив відвідати цей центр з особистими цілями. Ну, можливо, в Центрі інноваційних технологій в ортопедії якраз і розробляють спеціальне взуття для Владимира Путіна, щоб він, ну, здавався трохи вищим. Але виявилося, що Владимир Путін вирішив зустрітися з тими, кого він відправив на безглузду війну. Виглядало це, м'яко кажучи, моторошно.
Ты обещал мне бегать уже.
Так точно.
Э,
Сколько вы уже тренируетесь, так сказать?
Ну, почти год, чуть более.
Угу.
Замечательный протез, очень удивительно облегченный.
Вы уверены, вы уверены бегаете?
Так точно. На нем можно бегать.
За наши...
Проверяем.
Почули? Скільки ви вже тренуєтеся? Запитує Путін. І йому відповідають: майже рік, чудовий протез, полегшений, у ньому можна бігати. Дивно, що ще не додав фразу «краще, ніж справжня нога» і не подякував за це Владимиру Путіну. Хоча, знаючи, як Путін турбується про свою безпеку, не здивуюся, якщо для цього сюжету брали не тих, хто дійсно повернувся з так званої СВО, а взяли звичайних здорових співробітників Федеральної служби безпеки і спеціально для цього сюжету ампутували в них по нозі. І все. Зате можна не переживати про безпеку Путіна. Можливо, саме тому Владимиру Путіну було складно стримувати посмішку, коли він цікавився здоров'ям російських солдатів.
Привыкли к новому состоянию своему?
Так точно, да. Привыкли уже новые победы, достижения.
Кто-то привыкает постепенно.
Кто-то привыкает, кто-то недавно на протезе, да, кто-то уже вот, э, ребята есть, кто два года отходил. Много достижений, побед, амбиций.
Ну, это очень хорошо. Это очень хорошо, что есть амбиции. Ну, вы и в зону боевых действий пошли с амбициями, потому что без амбиций там делать нечего. Там характер нужен. И у вас он, он есть, и несмотря на, на такие тяжелые травмы, если амбиции сохранились, значит, все будет хорошо.
Це якийсь абсолютно новий рівень цинізму, серйозно. Вони на СВО, можливо, йшли з якимись амбіціями, але ще вони туди йшли із ногами, правильно? А повернулися тільки з амбіціями. Ноги чомусь не повернулися. Можливо, якраз через амбіції і мотивації, які досі залишаються незмінними. Судіть самі. Після підвищення виплат за підписання контракту з Міноборони Р Ф росіянки найбільше шукають в інтернеті, як відправити чоловіка на СВО і як відправити колишнього чоловіка на СВО. Ось вам і амбіції. А ще на цій зустрічі була присутня Тетяна Голікова, заступник голови уряду Російської Федерації. Вона доповіла Путіну, що в Росії функціонують сорок шість стаціонарів для складного протезування. На що Владимир Путін зі властивим садизмом відповів, цитата мови оригіналу: «Ну, сорок шесть мало, вообще ни о чем. Нужно, чтобы было побольше, пошире по территориям». Кінець цитати. Ні, він реально серйозно, він маньяк. А ще Владимир Путін постійно плутається, зустрічається з тими, в кого не вистачає ніг, а потім несподівано заявляє, що в Росії спостерігається нестача рук. Ну, мабуть, вже вік. Хоча, як на мене, в Росії стоїть більш серйозна проблема, там не вистачає сірої речовини. Інакше, як ще пояснити подібні наради щодо геополітичної ситуації в світі? Дивимось.
Капитуляция — это не то, что, знаете, давайте поживем, мы десять лет позаймем. Нет, всех фашиков это, ну помните, там было, ну, да, да. Это самое. И русские гарнизоны наши по всей Украине стоят, ваши вооруженные силы расформировываются, вводится гражданское какое-то там управление и так далее. Вот в каком-то таком слабом виде Украина может еще остаться. Это если еще Путин пойдет на это. А вот такое, знаете, вот здесь остановились и давайте будем дышать как-то. Это никто никогда с нашей стороны.
Да никогда он не остановится.
И не верьте вот этим спекуляциям, что Путин остановится. Путин Туда пришел для того, чтобы освободить народ Украины от фашизма. И он его освободит. Ни одного фашика в результате не останется на Украине. И не только фашика, и всех идиотов тоже он оттуда уберет. Он, я подразумеваю, его во главе нашей армии, понимаете? Так что в этом плане ничего такого не будет происходить. Это все фигня. Не верьте никому, что Путина можно обмануть. Путина обмануть невозможно.
Та ладно, як неможливо, коли ваш кумир сам про це говорить, причому постійно.
Надули. Просто нагло обманули.
А загалом, на мій погляд, це вже навіть не пропаганда, це виїзне засідання психоневрологічного диспансеру. Напевно, не потрапили в кадр лікарі, які так поглядали на годинник і потім казали, так все, забирайте їх, а то вони сьогодні щось розговорилися. Божеволіють в Росії не тільки пенсіонери, а й чиновники. Міністерство транспорту Р Ф вирішило зайнятися креативом. Мінтранс Росії хоче, щоб в кожній трасі в Росії з'явилося своє ім'я. Якщо згадати, що в Росії дві біди – дурні та дороги, то перефразувати цю новину можна так. Одну біду назвуть іменами іншої біди. Ну що, буде дуже символічно. Щоправда, пропозиція Мінтрансу Росії викликає питання, ну невже всі інші питання Міністерство транспорту вирішило? Або отакі дороги – це вже, ну, не проблема для Росії. Можливо, звичайно, що ці дороги спеціально побудовані саме так, ну, щоб відрізнятися від дорог, доріг у цивілізованих країнах, і щоб завжди можна було сказати, що тільки російські дороги побудовані в дусі традиційних російських цінностей. А давати імена дорогам в Росії, ну це все ж таки така сумнівна ідея. Ну, назвете ви дорогу, наприклад, я не знаю, на честь Шойгу. Так потім вже кожного водія, який проїде цією дорогою і скаже, що проїхався з вітерцем по Шойгу, його ж притягнуть до кримінальної відповідальності за дискредитацію російської армії. Насправді, якщо Мінтранс Р Ф вирішить все ж таки давати імена дорогам, то їм варто звернутися до наркодиспансеру в Пермі. Я зараз серйозно, там реально працюють дуже креативні люди, які вміють придумувати. Талісманом наркодиспансеру в Пермі обрали білочку. Лікувальний заклад навіть запропонував підписникам вибрати для неї ім'я. Хоча тут відразу виникає питання, це що має в житті трапитися, щоб людина стала підписником наркодиспансеру? Тим не менш, серед запропонованих підписниками варіантів були як патріотичні, типу «Орешник», так і варіанти, які, судячи з усього, запропонували підписники-пацієнти. Всі білка, наркоделька і похміляша. Погодьтеся, це дуже круто. Наркодиспансер похміляша і його талісман білочка. Ну хіба це не прекрасно, коли людина, яка пережила, наприклад, білу гарячку, яку в народі називають білочкою, покидаючи наркодиспансер після тривалого лікування, обернеться, ну знаєте, щоб назавжди попрощатися з минулим життям, і побачить на вході білочку у вигляді талісмана. Це ж стовідсоткова гарантія, що клієнт повернеться назад через якийсь час. Хоча можливо, що керівники пермського наркодиспансеру на це і розраховують. Але мені здається, пермському наркодиспансеру не варто переживати, їхніх клієнтів достатньо не тільки в Пермі, а й в інших містах Росії. Досить просто подивитися російські новини останніх тижнів. Ну ось, будь ласка. А ось ще.
А ще от така новина. І навіть така. Герої цих новин вже просто зобов'язані висіти на дошці пошани в пермському наркодиспансері, прямо поруч із білочкою. Наркодельки і похміляші, які працюють в Держдумі Російської Федерації, теж часу дарма не гають, там хочуть заборонити росіянам курити на ходу. Ініціатива належить депутату Аміру Хамітову. Він вже навіть написав законопроект. Амір Хамітов незадоволений, що через дим інші росіяни стають пасивними курцями. Крім того, з його слів, погіршується екологічна ситуація в Росії. Боротьба з курінням, ну це річ правильна, але чому саме на ходу? А якщо людина курить стоячи на місці, це вже не порушення. А і навколишнє середовище не забруднюється, і пасивного куріння теж немає. Можливо, Амір Хамітов цим законопроектом намагається розв'язати власні психологічні проблеми і травми. Можливо, був в його житті період, коли за ним постійно ходив хтось і навмисно видихав сигаретний дим в обличчя. Минулі роки Амір Хамітов став депутатом і ось так вирішив помститися. Не знаю, кому вирішили помститися в Юрівці, Іванівській області, але там теж відбуваються дивовижні речі. За три тижні до Нового року там вирішили зайнятися посадкою дерев. Начебто, ну що тут поганого, але виглядає це ось так. Дерева висаджують просто в сніг, щоправда, перед тим а, потрібно ломом розбити замерзлу землю. Можливо, звісно, це озимі дерева, вінець такого творіння російських селекціонерів, і ці дерева можна висаджувати тільки так. Але знаєте, взагалі посадка в сніг – це така народна російська забава. Так не тільки садять дерева, так ще й вкладають асфальт. І неважливо, що ні дерева не приживуться, ні дороги до літа не стане. Головне, що бюджетні гроші освоєно. Хоча як боротися зі снігом у деяких регіонах Росії вже придумали. Мер Нижньокамська Раміль Мулін знайшов прекрасний спосіб, як розв'язати проблему нестачі прибиральників снігу в місті. Дивимось.
Вот сегодня Всевышний порадовал первым снегом, благо мы, по крайней мере, город чистый, но как дальше будет, конечно, будет зависеть от того, какой объем снега будет падать. Если это будет как в прошлом году, будет достаточно сложно. Поэтому будем молить Всевышнего, что он снег давал нам дозированно. Поэтому этот, молим Всевышнего, вот Хазрат и батюшка здесь, этот, меньше грешить, больше просить, как говорится, и больше благодарить Всевышнего за то, что он нам дает. Благо, при всей этой сложности, мы не должны забывать, что мы живем в непростое время. Если телевизор сегодня э, открыть, если новостной блок открыть, э, тектонические изменения в геополитике.
Відразу, звісно, хочеться зазначити, що, мабуть, мер Нижньокамська до цієї посади працював в майстерні з ремонту лампових телевізорів. Ну, тому що він на автоматі сказав, що телевізор треба відкрити. А ще до цього він, мабуть, підробляв у храмі. Тому що Раміль Мулін ні слова не сказав про те, як він підготував комунальні служби до зими, а лише сподівається на Всевишнього. Хоча за такою схемою можна взагалі вирішувати всі проблеми. Не витримує дамба через паводки, як було навесні в Росії, моліться, щоб витримала. Не вистачає зарплати на життя, моліться, щоб вистачало. Щоправда, тоді виникає запитання, а навіщо потрібні жителям Росії всі ці мери і чиновники, якщо все одно надія тільки на Бога. Але, на жаль, ці питання росіяни собі не задають. Створює видимість роботи Міністерства освіти Росії. Там ухвалили рішення замінити в російських школах у грудні шкільні дзвінки на мелодії з балету «Лускунчик». Ну, класно, непогано. А ще в цьому міністерстві придумали, що протягом всього навчального року музичні сигнали були присвячені різним пам'ятним датам.
Ну, це цікаво. На дев'яте травня, я так розумію, діти йдуть на урок або з уроку під «Вставай, страна огромная», на День космонавтики під «Земля в ілюмінатором», а на Великдень і Різдво під церковні дзвони. Хоча мені здається, що так можна збожеволіти, коли щодня змінюється мелодія, яка кличе або на урок, або з уроку. А ще, якщо, наприклад, поруч зі школою розташована церква, можна ж одразу не зрозуміти, що відбувається. Ну, коли почуєш, як б'ють дзвони. Що це, церква горить чи урок закінчився? А взагалі, мені здається, що зараз всіх цікавить тільки одне питання – коли заграє мелодія з Лебединого озера. Той, за ким вона обов'язково заграє, Владимир Путін цього тижня приділив увагу і спорту. Він до свого особливого розпорядження відклав всесвітні, так звані всесвітні ігри дружби. Впевнений, що в цей момент всі спортсмени з країн О Д К Б видихнули і припинили виснажливі тренування. Раніше так звані міжнародні змагання планували провести двадцять четвертого року, потім перенесли на двадцять п'ятий, а тепер їх скасовано безстроково через невелику кількість країн, які бажають взяти участь, а також брак коштів у бюджеті. Взагалі, ігри дружби, якщо я правильно розумію, це щось на кшталт ігор БРІКС. Пам'ятаєте, ці змагання запам'яталися тим, що на них можна було перемогти, навіть не беручи участі. Давайте спробуємо трохи зануритися в історію, як все починалося. Ну, значить, дивіться, спочатку Росія почала війну проти України, і за це були введені санкції, зокрема і проти російських спортсменів. Їх перестали допускати і на Олімпіаду, і на інші змагання. У відповідь на це Путін наказав замутити свою Олімпіаду і назвала її «Ігри дружби». Потім міжнародні організації пригрозили довічною дискваліфікацією тим спортсменам і федераціям, які візьмуть участь в іграх дружби. І ось підсумок. Проведення ігор дружби відкладено до особливого розпорядження. Чергове геополітичне досягнення Росії. Загалом історія з іграми дружби дуже схожа на іншу історію, як Путін хотів долар замінити. Все те ж саме. Росія почала війну проти України, проти Росії ввели санкції. Потім Путін розповів, що країни БРІКС ведуть переговори про єдину валюту і навіть показав цю валюту. Потім обраний президент С Ш А Дональд Трамп сказав, що відірве голову тому, хто спробує кинути виклик американському долару. Ми про це, до речі, говорили в минулому випуску. Якщо не бачили, обов'язково подивіться. І знову підсумок. Країни БРІКС не планують створювати єдину валюту. Про це заявив представник Ем Зе Ес ПАР Клейсон Манейла. Проте Росія не готова просто так здаватися. Дмитрій Пєсков завдав Дональду Трампу удару у відповідь і заявив, що, цитата, «ерозія долара набирає силу». Кінець цитати. Дивно, ну він же начебто прес-секретар Путіна, правильно? За ідеєю він має озвучувати і пояснювати саме позицію Владимира Путіна, а виходить, він цією фразою взагалі все заплутав. Хоча, слухайте, можливо, йдеться про таємні схрони Путіна, в яких він зберігає пару трильйонів доларів готівкою на чорний день. І ось Дмитрій Сергійович вранці пройшовся підвалами зі складеною готівкою і звернув увагу, що якась пліснява, яка з'явилася на пачках доларів кілька тижнів тому, почала вкривати їх дедалі сильніше. Ось він і заявив, що ерозія долара набирає силу. Як буде викручуватися Путін з альтернативою долару, поки що невідомо. Ось закриття ігор дружби він вирішив підсолодити і доручив почати з дві тисячі двадцять п'ятого року програму «Земський тренер» із залучення вчителів фізкультури в село.
Я так розумію, в село планують відправити спортсменів, які раніше готувалися до ігор дружби. А взагалі красиво придумали «Земський тренер». Звучить як назва мелодраматичного серіалу. Потім можна організувати програму «Земський лікар» із залучення лікарів в село. Потім «Земський вчений», «Земський вчитель» і «Земський селянин», щоб хоч селяни стали повертатися в російську глибинку. Ну і обов'язково потрібна програма «Земський Путін», щоб він нарешті став ближче до землі. Не знаю, чи стане серіалом програма «Земський тренер», але можливо, що в новорічну ніч на жителів Росії чекає оновлена версія фільму «Іронія долі». Вже пора б. Нагадаю, що знаменита польська акторка Барбара Брильська виступила проти війни і назвала путінську Росію проклятою країною. І за це заступниця голови комітету Держдуми з розвитку громадського суспільства Ольга Занько запропонувала стерти актрису з фільму «Іронія долі». Мені здається, що до цього нового року вже повинні були встигнути це зробити і перемонтувати фільм. Давайте спробуємо уявити, який тепер матиме вигляд «Іронія долі». Ну, отже, таким має бути сценарій. Женя Лукашин йде з друзями в лазню, а потім випадково відлітає в Ленінград. Там він заходить в чужу квартиру і лягає спати, потім приходить до тями і починає розмовляти сам з собою. Періодично його відвідує Іполіт. Женя Лукашин не може зрозуміти причини його появи. Водночас і Іполіт не може пояснити, чому його тягне в цю квартиру. Паралельно Лукашин шукає можливість повернутися додому, але його штормить. Він то їде, то вирішує залишитися. Іноді співає пісні під гітару і їсть незрозуміло ким приготовану заливну рибу. Наприкінці фільму Лукашин все ж таки повертається додому і розповідає дивну історію своєї поїздки. Мама і друзі Жені Лукашина розуміють, що він напився до білої горячки і все це придумав. Наприкінці фільму з'являється талісман пермського наркодиспансеру «Титри». Думаєте, що це маячня? Так, я згоден з вами. Але те, що саме такий варіант фільму «Іронія долі» покажуть новорічну ніч в Росії, може виявитися правдою. Але це в них, а нам, як відомо, своє робити. Тому вище ніс і продовжуємо допомагати Збройним силам України. І підтримуйте це відео вподобайкою, коментарем і підпискою на канал. На сьогодні це все. До зустрічі!